Всіх вітаю на своєму каналі. Я дуже рада новим підписникам, моїй групі підтримці.
Це є місце, де відбувалася історія. Зараз це величезна така територія, музей, там є дуже гарний ренесансний замок.
Всіх вас вітаю з святами
Все це ми з вами побачимо і пройдемося королівським шляхом.
новорічними, різдвяними.
Але перед тим, як це зробити, ми мусимо відвідати дуже важливу постать, таку історичну для нас, історичну, легендарну.
І сьогодні я вас запрошую в Краків. Я дуже давно колись була в цьому місті і практично мало що залишилося в пам'яті, крім того, що це музей просто неба.
Не знаю, чи вас хтось знає, який є герб Польщі. Як виглядає герб Польщі? Орел. Орел, біле.
Але такий гарний Краків
Це герб прапір. Прапір Польщі, це червоний, а біло-синій це є прапор Кракова, тобто міста.
я не бачила.
Біле – це наше сіре небо, це синє – це наша річка Вісла.
Так, це Вісла, так дуже багато снігу.
Герб самого Кракова – це є Флоріанські ворота.
І від того він
Скоріше за все, ми сьогодні з вами їх побачимо. Орел, він тут трошки воно чорний, але насправді він білий на гербі.
нарядний, святковий, цей Краків.
Ну, якраз корона, через те, що це є королівське місто. У нас центр – це є піша територія, тобто ми будемо ходити нормально, там буде, може, часами щось проїде, якась стража міська, там наша поліція, або хтось такий, але нормально по центрі ми ходимо, нормально захочемо, тільки як група тримаємося завжди стараємося моменту появилася, як появилася держава в Польщі.
Я мало що буду коментувати, тому що десь на задньому плані говорить екскурсовод.
Бо якщо говорити про християнську державу Польщу, це є хрещення Мєшка Першого, він це не король, він князь, і це відбулося в 956 році.
Багато дракончиків, а точніше пам'ятників цим істотам є в Кракові.
Трошечки раніше, ніж Київ, трошки раніше, ніж Україна, але це також що у нас ще не розрізнилося чим, архітектура використовували і
Це дуже цікава постать відносно історії Польщі і Кракова.
Отже, як будували
Я получила неймовірне задоволення від краси міста і запрошую вас.
будували, в деяких місцях на одному самому рівні лишали пусту територію і там вставляли мокре дерево і будували далі.
Звичайно,
Мокре дерево висихало, його виймали і вкладали там таку солому, і на після солому,
екскурсовод у нас був дуже компетентний, фаховий.
Треба було будувати далі. Таку дерев'яну палку, декілька, на них клали дошки і піднімали
Інформації було настільки багато, що дійсно стоїть іще раз передивитися і історію Кракова, і гарних його місць.
І з вами пройдемося на територію самого замку. Ось перед вами кафедральний собор, місце коронації, і там, де поховали королів, здивуємося, зв'язано з історією Польщі, і вийдемо з іншої сторони в напрямку міста.
Ви скажете, що краще побувати тут весною, літом, осінню. Я не заперечую.
Тобто ми все з вами обійдемося.
Але той настрій, який подарував нам Краків
Отут, може, хтось побачив би, тут є маємо закрити відвідати, подивитися, як це виглядає.
цього разу,
І так, що ми з вами в території, там, де зараз ми стоїмо, бачимо?
він дуже піднесений. Будемо відверті.
Пустоту. Бачите, яку пусту територію?
Важкий рік був 22-й.
Чого це так? Вавель – це було місто, місто королівське. І тут стояли ще, бачите, фундамент.
І жити в постійному стресі дуже важко і не потрібно. Тому, щоб зовсім не стресувати, треба, мабуть, я так гадаю, це моя думка, я її нікому не нав'язую, робити собі певні встряски, щоб ви могли оцінити те чи інше. Що мене вразило? Дуже багато українців, як студентів, так туристів. Я вважаю, і працюючи молодь, і не тільки молодь, ми зустріли на вулицях Кракова. Місто перед Різдвом. Ви побачите дуже багато ялинок, які наряжені. В місті відбувалася і виставка етно українців, талановитих українців. Я не буду її показувати. Мені було радісно, що на кожному кроці відчувалася і підтримка Польщі, і ти розумів, що тут знайшли прихист багато наших співвітчизників. Все дбайливо, ухожено доглядається. Ще в люльці немає Ісуса, але він скоро з'явиться там.
І цей годинник відчиняється під мелодію гімну університету Ягеллонського виходять різні фігурки.
А це найстаріший університет в Європі.
Це фігурки не якісь мітичні істоти, це є дійсно історичні постаті. Це є, власне, історичні постаті королі і королеви, що зв'язані з самим університетом.
Причому діючий.
Як вони взимку Машина ззаді
Так і тут навчаються тепер.
їде.
Це вже вечірній Краків. З вами була Вікторія. Всім миру, добра, процвітання. Пока.